Е, М- Марічка, Марія Антонівна, е, другий день сьогодні з обладнанням Body Health.
Антоновна. Да.
Е, Чим хочете поділитись?
Тим, що я вчора як на крилах була до вечора.
Так.
До вечора. Ну, серед ночі в мене та рана як заболіла, то я вже й
Е, і в чому виражалась ваша до- на крилах? Як ви до цього були?
легко, легко було.
А, ну, а як до цього ви були? Як ви відчули цю різницю?
А як відчула, ну, во-первых, іду я руб двадцять, знаєте, хромаю. О, а то й не хромаю, да, це хромаю.
А, руб двадцять це хромаю. Тобто Наступила, наступила, пішла, наступила, пішла.
Да, да.
Чого ви хромаєте?
Ну, мене рана, бачите, цукровий діабет і коло мизинного пальця прооперували.
Пішла трофіка на нозі, і за того нема можливості взагалі біль який, але ж ще рана, і із-за того ви так ходите.
Да, да. Да.
Як ви відчуваєте себе, легкість де ви відчули?
Легкий. По всьому тілу легкість.
То ви вже не руб двадцять йшли вчора, два сорок.
Ішла не, да, <laughs> вже руб, не, не руб двадцять, просто рівно йшла.
При- Просто рівно йшла. Як давно ви останній раз рівно ходили?
Просто рівно.
Років, місяців назад?
Давно, давно, да.
Давно. Тобто ви вже забули, як ви рівно ходили. А це ви вчора вийшли з Body Health і пішли рівно.
Ходила, да. Рівно, да, рівно, і так легко.
Це вам до Body Health поміг, чи так щось вас?
Я не знаю, навірно, це помогло.
А що ви ще такого особливого вчора робили? Може, ви якусь таблетку імпортну випили?
Ні, ні, таблеток не пила вчора.
Ну, тобто ви робили все, що до того робили, ходити рівно не могли, руб двадцять, руб двадцять з нахилами.
Да. Ну, це да.
Вчора ви пройшли е, сорок хвилин міостимуляцію на тіло і двадцять хвилин на ноги окремо Body Health, і то з маленькою міостимуляцією, тому що рана на нозі, а працювало два лазера і інфрачервоне тепло, ну і невеличка міостимуляція.
Да, да. Да.
То і ви вчора вже з легкістю змогли пройти рівно, а до цього рівно ви не ходили довго.
Да. Ну, рівно, да. І довго не ходила рівно. Оперед два місяці я вже це руб двадцять віддаю.
Да.
От. І рана не заживає чогось вона. І сахар уменшила, вже так уменшила, що шість і один, сім, сім і сім, вище не піднімаю.
Тобто, хоч ви сахар, ну, імеється в виду цукровий діабет відрегулювали, але все одно ускладнення ще залишається в ногах.
Да. Да, в ногах, да.
Що пора... Чи ви щасливі, що ви попали в цей сезон?
Навіть дуже і, да, і я вам дякую, що ви мене сюди запросили.
Вам позвонили, вас запросили. А ви казали, що в мене нога больна, я не знаю, як я дойду.
Як я дойду, да, а по так, <laughs> як хочете на двох ногах, то йдіть.
А Петровна що сказала? Петровна не церемониться. Ну і правильно ж сказала.
Да, да, да.
А, але молодець, що так сказала вам.
Молодець, правильно, я вам дякую, да.
Ну і все. Отак і говори далі. Це я Петровна.
І я вам дякую, що ви мене сюди запросили.
Да. І ви вже довольні. Ми бажаємо вам здоров'я, і Body Health допомагає при цукровому діабеті відновити е, рівну ходьбу за одну процедуру, легкість, е, рівно хожу, не руб двадцять вже не спотикаєтеся в ногу.
Да. Спасибо. Да.
І працюємо далі. Другий день сьогодні.
Да, да, да.
Ура!